Обіймала посаду у незаконних органах влади на тимчасово окупованій території. Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру мешканці Херсонщини.
Ес бе у встановила, що в кінці серпня дві тисячі двадцять другого року окупаційна влада запропонувала, а фігурантка добровільно погодилася обійняти посаду голови Красноперекопського територіального управління Каховського муніципального округу. На посаді в незаконно створеному органі влади вона допомагала окупантам встановлювати руський мір та виконувала адміністративні функції. Зокрема, колаборантка організовувала пошук житла для російських військовослужбовців, а також передавала їм автомобілі місцевих жителів.
Також колаборантка популяризувала отримання громадянства та паспортів Російської Федерації в мережі інтернет.
Для цього навіть брала участь у зйомках пропагандистського сюжету про відкриття паспортного столу у селищі.
За зайняття посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, їй загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.